Дідух в хату, добро до хати.
Заносьте, заносьте, та ставте на самому почесному місці.
Завтра Різдво, а сьогодні надвечір'я Різдва, Святий вечір. Є така прикмета в народі, що кожен намагається повернутися до своєї родини в переддень різдвяного та новорічного свята.
Традиційно перед Різдвом, як тільки вставала перша різдвяна зірка, до хати заносили святковий сніп. При цьому приказували:
«Дідух до хати, біда з хати». Дідух, дідівський дух, дух поля, житній дух. Так називали наші предки цей витвір в різних регіонах України.
Сніп впускав до хати святковий настрій, мир, добробут, затишок – так вірили наші діди. Його ще інакше називали дідом, колядом, снопом-раєм.
Сніг всміхається – Різдво. Не пропустимо ми цю дату. Несемо ми всі разом дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп.
Зв'язаний з обжинків. Є він в хаті – буде хліб, будуть добрі вчинки.
Дідух у куточку, вибрана ялина, вся сім'я в гурточку, і колядка лине. Вифлеємська зірка землю сповістила, що Марія Діва сина народила. Радісно всім людям, слава Бога нині, народив Господь наш в древній Палестині. Вифлеємська зірка землю сповістила, що Марія Діва Бога народила. Ангели співають, слава Божа лине, збережи, Господь наш, мир на Україну. Вифлеємська зірка землю сповістила,
Дідух буде почесним гостем нашої світлиці, буде оберігати нас від різних негараздів. Ми сподіваємось, що у кожну вашу домівку на Різдво прийде дідух.
Від усього злого, милосердний Боже, Україну нашу рідну захисти. Колядуймо, браття, хай нам допоможе і пречиста Діва, і Господь святий.
Нічка радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел клали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо.
Тому одному, Богу святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.